22 серпня у важкому бою поблизу селища Розкішне на Донеччині трагічно загинув старший солдат Роман Олександрович Замашной. Роман народився 9 травня 1990 року в місті Красний Лиман Донецької області. Він був людиною щирою, доброю та завжди готовою допомагати іншим. У квітні 2021 року Роман прийняв доленосне рішення стати на захист своєї держави. Він свідомо обрав нелегкий шлях воїна, бо вірив, що Україна має бути вільною та незалежною. Його життя обірвалося на передовій, де точилися одні з найзапекліших боїв. Разом з побратимами Роман до останнього виконував свій обов'язок і залишився вірним присязі. У нього залишилася дружина, донька та батьки, для яких він був опорою, гордістю та надією. Провести Романа в останній життєвий шлях прийшло багато людей – рідні, близькі та бойові товариші. Зі сльозами на очах вони дякували йому за мужність і самопожертву. Кожен, хто знав Романа, пам'ятайте його світлу посмішку, силу духу та любов до батьківщини. Його ім'я назавжди залишиться в історії боротьби України за свободу. Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті та серцях.